Вітаю! Мене звати Olga Safronova, я акторка. Останні пару років якось з'явилось таке бажання, мабуть, навіть більше необхідність, відкинути всі свої знання і уявлення про те, як все працює в цьому світі, про себе, і дослідити це все заново, познайомитись зі своїми відчуттями, почуттями, ставленнями, відношенням до якихось процесів, до явищ. І це, окрім того, що це дуже захопливий процес і глибокий, і сильний, він і болючий, і важко розуміти, що ти в чомусь помилялася або уперто не хотіла чогось, чогось бачити. Але, але я дуже, дуже рада, що це відбувається. А, от. Ще я дуже емпатійна людина. І це, ну, ніби дар такий, який, безперечно, допомагає і в роботі, оця легкість підключення і розуміння почуттів інших людей, вона, безперечно, дуже цінне, це вміння, але як у будь-якого дара є інша сторона, і це важко контролювати. І дуже часто емоції просто тебе захоплюють і стає трошки соромно за якісь свої надмірні, надмірні емоції, за сльози недоречні. Буває. Але я дуже рада, що в мене є ця здатність, здібність. Якщо говорити про свої якісь навички, то Я володію вогнепальною зброєю, я знаю протокол Марч, я знаю курс базової загальновійськової підготовки, я воджу авто дуже-дуже давно і люблю бути за кермом. Дуже часто якісь такі важливі думки, навіть осяяння до мене приходили, коли я була за кермом. А також я володію англійською мовою. Я працюю зараз над американською вимовою, тому що виявилось, що від початку, якимось дивним чином, моя вимова була багато в чому наближена до британської. І що? А також я зараз працюю над своїми історіями, які в мені проростають, і я відчуваю необхідність ними поділитися зі світом. Але оскільки я не професійний сценарист, то у мене є багато початих, початих сценаріїв і ще жодного завершеного. Але я думаю, що найближчим часом одна з історій вже оформиться у якийсь фінальний варіант. От так. Дякую вам за ваш час. Я буду рада з вами познайомитись, поспілкуватись наживо. Ну і, звісно, попрацювати. Дякую.